Христос посеред нас, брати та сестри, рухаємося до Різдва щодень то ближче. І незважаючи ні на що, не втрачаємо надії, і а в цій надії і підживленні нам точно допомагає Дух Святий через різні пророцтва, які читаємо, вивчаємо, готуючись до народження Спасителя Ісуса. І саме нині прочитаємо таке файне пророцтво із пророка Міхея п'ять один. Ти ж, Віфлеєме-Ефрато, занадто малий єси, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі, його походження із давніх давен, із днів споконвічних. Цікаво, що біблісти сходяться на тому, що це визначення, щоб бути між тисячами Юди, Віфлеєме Єфрато, йдеться про те, що ці тисячі Юди – це, це такий військовий стан. Це народ Божий, котрий є у готовності в очікуванні битви, в готовності в очікуванні будь-якого нападу. І мені подобається така аналогія від Клайва Льюїса. Він каже, що уявіть собі нашу планету, нашу землю, як місце, де через сатану, через злого ангела є такий бунт проти Бога. І немає ніякого зв'язку із усім Божим. І вся земля в окупації. Не лише якісь частини світу, але вся земля в окупації гріха. І Господь робить чудо. От, власне, цим чудом є Різдво. Господь робить диверсію, каже Льюіс, дає свого сина, щоб він народився любов'ю, щоб виростав любов'ю, щоб цю любов проповідував і доказав любов на хресті через те, що помре за наші гріхи. І потім дивно утворив організацію, утворив військо Боже, церкву воюючу, свою наречену улюблену, де ми збираємося раз на тиждень, особливо в неділю і свято, при можливості частіше в Генштаб, в нашій парафії, спільноти, де ми чуємо різні настанови, де ми чуємо різні меседжі, послання, що треба робити, аби вистояти, що треба робити, аби цю перемогу, яка здобута на хресті, поширювати. І тому час Різдва – це час бунту проти зла, це час повстання. І, власне, проголошення цього через ангелів, проголошення цього через пророків закликає нас приєднатися до цього повстання проти всякого зла. Так, всі ми зазнаємо різної кривди. В дитинстві, в юності. Сьогодні ми зазнаємо великої кривди через війну, через уже її жахливі наслідки. І, на жаль, так є, що так, зло і гріх переможено на хресті. Але так як коли німці відступали після перемоги, то ще робили багато біди, навіть по дорозі назад. Тому сьогодні є час, аби вистояти в цій перемозі. Вона вже є, вона вже звершена. Ісус із своєї любові помер, віддав своє життя за тебе і за мене на хресті. І коли ти в це віруєш, коли ти в цьому береш участь, коли ти береш участь у Його церкві, яка повстає проти того гріха, який залишився, проти того зла, котре ще має силу діяти сьогодні, навіть після перемоги, то це буде розумний вибір. Бо уявляєте, як буде примітивно, коли вже перемога звершена, перемога є, а я буду брати участь все ж таки у співдії із ворогом, котрий вже переможений, із смертю, котра вже подолана Ісусом. І тому оцей володар, який вийде із такого невеликого Віфлеєму, оцей володар, котрий вийде з такого незначного, він настане момент, коли буде керувати всім. Сьогодні важливо прийняти рішення зараз. З ким я хочу бути? Чи я хочу бути із злом у будь-яких, у будь-яких його проявах, чи хочу бути з володарем, якого, може, зараз не буде видно, бо він малий, бо, бо церква, як гірчичне зерно, діє, може, незначно, може, не так масштабно, як би я хотів. Але настане момент, коли цей володар прийде і доведе все до ладу. І також є можливість і для тебе сьогодні підтримати поширення будь-якої доброї новини, поширення Царства Божого у проповіді. То хто хоче до цього приєднатися, підтримати наш проєкт і подібні проєкти, то посилання на підтримку є внизу в описі під відео. Також давайте напишіть, будь ласка, в коментарях, бо це важливо, якесь повідомлення, яке ви отримали найближчим часом у вашому генштабі, яке ви почули у вас на парафії, у проповіді, для того, щоб цими, цими повідомленнями, цими такими откровеннями, цими істинами ділитися, щоб допомагати один одному протистояти всякому злу, не боятися його, бо воно вже подолане. Але ще раз і ще раз, через поширення доброї новини, через поширення оцих меседжів від головнокомандуючого володаря, знати, що робити і особисто самому, і що робити всім нам у церкві воюючій. Будьте благословенні, очікуємо, готуємося і тішимося за те, що є надія. І можна руки не опускати. Христос посеред нас.